Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні до нас прийшло смілянське сало і я швидко печу завиванець зі шкварками. Сміла дякую, такого сала більш ніде по Україні немає. Для опари беру п'ятнадцять грам живих дріжджів, п'ять грам цукру, на кінчику дрібку солі і сто п'ятдесят мілілітрів теплої води додаю половину в опару, а решта піде вже при замішуванні тіста. Беру вінчиком все змішую і як тільки вже розмішала, що дрож-, дрожжі всі змішалися з водою, буду додавати три столових ложки борошна. Борошно в мене вже відважено триста грам. Додаю в опару три столових ложки, решта піде при замішуванні тіста. Ще раз Сміла дякую, ви краще, без вас не було б такого завиванця зі шкварками. Е, зараз я все змішую і буду залишати на десять хвилин цю опару, щоб вже вона почала діяти. десять хвилин пройшло. Дивіться, опара якої консистенції, вона густа і там дуже багато бульбашок. Ось я проводжу, дивіться. І тепер замішуємо тісто. Тепер в опару додаємо решту води та решту борошна і будемо вимішувати. Хочу, щоб ви мені допомогли з назвою цієї страви. Рецепт мені дали як біляївська вертута. Ви знаєте, що в нас тут є містечко Біляївка, і жителі цього містечка переконані, що справжню вертуту можна спробувати лише в Біляївці. Там навіть проходив гастрономічний фестиваль «Дністровська вертута». Це вертута з дріжджами. В мене всі рецепти були без дріжджової вертути. Коли я її зробила, мені вона дуже сподобалася, тому що вона ситна і смачна. А побачила рекламу в Львівській Криївці, рекламують такий хліб у формі цеглинки з шкварками і називають його книж. Книж, наскільки я знаю, це альтернатива хліба, але вона круглої форми. Тобто я чекаю вашої допомоги, не знаю, як завиванець, книж чи вертута, що це я буду робити. Ось я зробила кульку, накриваю харчовою плівкою і буду залишати на тридцять-сорок хвилин, поки буду готувати шкварки. Тут у мене п'ятсот грам. Ви подивіться на це сало, ви подивіться, як оброблена шкірочка. Ну, я не знаю, як у нашому регіоні, ну чому так не обробляють сало. В нашому регіоні можна з нашого, з нашої шкірочки зробити тільки устілку у взуття. Зараз я буду різати на тоненькі смужки і буду готувати, щоб витопити і зробити шкварки. Ви подивіться, як воно ріжеться. Це просто задоволення його так різати. Тепер я буду з цих смужечок робити ось такого розміру маленькі-маленькі ще смужечки, щоб вони скоріше вижарилися.
І в мене вже духовка включена, духовку я включила на сто вісімдесят градусів вверх-вниз, і пательня у мене вже гріється. Ось дивіться, які шматочки невеличкі. Зараз я дуже швидко їх приготую і будемо вижарювати до золотистого кольору. В мене вони підсолені, тому що вони йшли поштою, і я не буду шкварки підсолювати. Якщо у вас вони без солі, то вже будете підсолювати в кінці, коли вже витоплені шкварки. В процесі, як топляться, не потрібно підсолювати. Ось так я зараз все висипаю на пательню. І все, і пішла вижарювати шкварки. Подивіться, якого вони гарного кольору. І зараз я буду їх відсіжувати. Дивіться, які. Відсіжую для того, щоб смалець був окремо, а шкварки були окремо. Шкварки я буду ще підсушувати на паперовому полотенечку. Обережно це все робіть, тому що дуже висока температура, все гаряче, і тут уже не поспішиш. Зараз я через ситечко переціжую, щоб окремо був смалець, і буду висипати, як воно трошки стече, буду висипати, уже хай підсушуються шкварки. Якщо вам подобається дивитися моє відео, якщо ви любите за мною випікати, готувати, консервувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, що ви хотіли б ще побачити в мене на каналі. Ось так жир трошки стік, і я тепер висипаю на паперовий рушничок. І поки ми будемо займатися розкатувати тісто, вони підсохнуть, будуть сухенькі, гарненькі і хрусткі. Запах я не можу вам передавати, чому телефон не передає запахи. Поки ми займалися шкварками, пройшло сорок хвилин. Дивіться, як піднялося тісто. Дуже гарно. І я зараз буду коврик силіконовий промащувати олією, так як тісто у нас по консистенції густе, то не потрібно борошно. Зараз я так промащую і буду виймати. Я з цього тіста буду робити два середніх завиванці. Зараз складу і буду робити такий рулет і розрізати навпіл. Так дуже легко вгадати відносно рівні, щоб були мої завиванці. Можете робити маленькі, як ви хочете, на смакові якості це ніяк не повпливає. Ось я з одного роблю кульку, просто відкладаю, а другий буду вже розкачувати качалкою.
Буду робити з його прямокутник, з прямокутника легше буде його згортати, скручувати. Якої товщини потрібно тісто, я зараз вам покажу. Це десь приблизно так, як на вареники. Десь товщина тіста повинна бути, ну, два-три міліметри, щоб воно було тоненьке, але ж не прорівалося, тому що там будуть шкварки. Дивіться, ось таке, ось так. Видно? Тепер, як у нас уже тісто розкатане, тепер беремо смалець, щіточку і промащуємо все по цьому тісту швиденько. І не багато, і не мало, от як щіточку набрали, так і промазуємо. І вже по промазаному будемо накладати шкварки. До цього часу вони підсохли, вони вже сухенькі. Ми їх умовно ділимо на дві частини, тому що буде два завиванця. Якщо у вас буде один великий, то буде, будете висипати за один раз. Ось так я приблизно розділила і буду так накладати, і потім буду скручувати. Вони сухенькі, вони вже полежали на полотенечку, і дивіться вони, тому що якщо не полежать на полотенечку, будуть мокрі, будуть жирні, і завиванець не підніметься так, як треба, тому що дріжджове тісто не зможе з такою кількістю жира справитися. Ось так швиденько я його закручую, і в мене вже приготовлене деко з пергаментом. Я зараз защіпаю кінчики, защіпаю низ і цим швом покладу на пергамент на деко. Ось так. Тут трошки треба, як мажете смальцем, не доходити до кінця. Я трошки заговорилася і промазала повністю все тісто. Тепер потрібно брати борошно, щоб його заліпити. Особливо в деяких місцях не прилипає. Ось так борошном я беру, заліплюю і буду перевертати швом вниз і класти на деко на пергамент. І з другим буду робити завиванцем теж те саме, що і з першим. Але ж дивіться, сантиметрів два не домащуйте смальцем. І потім його буде набагато легше скручувати і защіпувати, щоб ніде нічого не повитікало. Ось так я беру всі, вже, що залишилися шкварки, викладаю на цей завиванець і так само буду скручувати. Тісто дуже гарне, таке еластичне, подивіться, я його скручую, воно ніде не проривається, хоч шкварки вони такі не дуже м'які, а навпаки тверденькі. Ось так я защіпую знову по бокам, проходжуся по шовчику і буду класти на пергамент на деко. І вони на деко повинні підійти ще простояти десь тридцять-сорок хвилин. Я хочу накрити харчовою плівкою, але трошки промащую її олією, щоб вона не заважала, не прилипала і не заважала завиванцям підходити. Ось так я промащую і зараз накрию, і на тридцять-сорок хвилин будемо чекати. Зустрічаємося. Ось пройшло сорок хвилин, дивіться, вони гарненько підійшли. І зараз я буду їх змащувати і ставити випікати. Змащую цим самим смальцем, що ми натопили із шкварок. Змащую і ставитиму, у мене духовка сто вісімдесят, верх-низ сорок п'ять хвилин. Подивіться, яка краса, які вони запашні, а які хрусткі. Зараз сідаємо і швидко смакуємо, а ви швидше печіть. І обов'язково в коментарях напишіть, як вам такий рецепт. Я буду дуже-дуже чекати. І до зустрічі!